16-та година маємо новини для вас. Російські дрони тероризують жителів Запорізької області. Внаслідок атаки ворожих безпілотників поранені двоє людей. Більше про ситуацію там розповість моя колега Інна Гогой, вона зараз наживо зі студією. Інно, вітаю. Тож, які у вас останні новини? Вітаю, Олександра. Ну і власне люди, які були поранені під час атак ворожими в піві. Це сталося у Малокатеринівці. Ворожі безпілотники влучили у цивільний автомобіль, в якому власне перебували ці двоє чоловіків. Вони отримали наразі вже всю необхідну медичну допомогу. Ну і також дронами було пошкоджено і сам автомобіль, в якому перебували потерпілі. Ну а згодом вже так само у цій мало Катеринівці ворожий впіві вдарив по приватному будинку цьому випадку минулося без постраждалих, але пошкоджено саму домівку. Ну і власна активно росіяни б'ють по області саме безпілотниками. Як зазначають правоохоронці, більшість ударів задається саме в Ну і, але не тільки безпілотниками тероризують окупанти жителів Запорізької області. Цієї доби протягом доби в цілому зафіксовано майже пів тисячі ударів. Окрім дронів, окупанти били також артилерію реактивними системами та активно використовували авіацію і під час цих обстрілів. Побито житлові будинки та майно місцевих жителів загалом протягом останнього часу збільшилась кількість ударів по Запорізькій області. Згідно оперативних зведень, фіксується щодоби близько пів, пів тисячі ударів, і через таку інтенсивність обстрілів люди змушені виїжджати із прифронтових населених пунктів, які зазнають ударів щодня. І ось цієї доби поліцейська евакуаційна команда працювала у селі Верхня Терса, що у Пологівському районі. звідти... Ти евакуювали правоохоронці 29-річну жінку і двох її маленьких дітей. Ну і я нагадаю, що евакуація проводиться наразі за бажанням на прифронтових територіях. Власне, люди, які наважуються на проїзд, можуть звернутися за допомогою до евакуаційної команди правоохоронців за номером 102. Така інформація оперативна по Запорізькій області. Олександра передаю вам слова Інна, Дякую про ситуацію в Запорізькій області. Нам розповіла наша кореспондентка Інна Гогой. 19 ро людей постраждали під час ворожої атаки шахедів на Харків серед постраждалих четверо дітей: наймолодший дворічний хлопчик та ще троє дівчат, 12, 16 і 17 років. Від ударів пошкоджено три школи, дитсадок, понад пів сотні багатоповерхівок. Більше про ситуацію в місті у репортажі Світлани Шакера. З опів на другої ночі на Харків полетіли шахеди. Атака тривала півтори години. Вибухи чули в трьох районах міста: Шевченківському, Слобідському та Салтівському. Загалом 12 влучань. Ми маємо дуже серйозні рунацію по житловим будинкам. Було потрапляння в територію школи, в територію дитячого садочка. Ми маємо три дуже серйозних влучання біля житлових будинків. Загалом у лікарні перебувають четверо людей. За даними медиків, тяжких немає. На Асалтівці ворожі безпілотники поцілили в декілька будинків. Один дрон упав, але не здетонував. Інший влучив у ліфтову шахту на горішньому поверсі. А біля 24 поверхівки, яку всі знають, як перший харківський хмарочос, Герань-2 поцілила прямо біля під'їзду. Зайнялися припаркування автівки, у будинку повиривало вікна і балконні рами. Володислав фотографує подрожче на авто свого товариша, щоб повідомити друга, а сам каже, вночі виводив сусідів сходами з, з 21-го поверху. Він упав рядом з домом. Він упав біля будинку, потім здетонував буквально за кілька секунд. У мене на 21-му поверсі рами знесло. Ми вибігли, я людей зводив донизу звичайними сходами, зібрав із під'їзду і з вогнегасником намагалися гасити, але було вже марно. Вже дуже сильно горіла. Людей відвів від будинку подалі, і все на третьому поверсі безпілотник повністю знищив дитячу студію. Герань-2 знаходиться внутрі приміщення. Вона туди залітіла. Ми бачимо розрушення, вікон нема, дверей нема. Ну пошкоджено все. Ми навіть не знаємо навіть що ще, бо і кондиціонери, і обладнання комп'ютери і так далі, але саме головне те, що не було діточок, бо це фітнес-центр у нас займається дуже багато діточок. Що це було не в день, що нема, погибших. У Слобідському районі шахет поцілив прямо в дах двоповерхового будинку. Покрівля спалахнула, повністю зруйновані квартири на другому поверсі. На щастя, в той час там нікого не було. А от продуктовий магазин зруйновано ущент. Нам дзвонили сусіди, що горить криша, і ми приїхали. і Тут вже працювали служби. Шок, просто шок і все. За одну мить нічого нема. Я тут працюю з 96-го року. Все, відпрацювала. Це ж не люди, не прийшли знищити нас, строїли терор, справжній терор населення населення. Ну, який це воєнний об'єкт, продуктовий магазин. Увесь день триває рятувальна операція. Енергетики намагаються відновити електропостачання. Безпілотники зачепили сусідній трансформатор. Комунальники забивають вікна деревоплитами. Добробатівці закликають чоловіків приїхати на допомогу, адже заносити плити на верхні поверхи дуже важко і бракує робочих рук. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини. На Куп'янському напрямку у минулої доби відбулося 13 атак окупантів. Сили оборони зупинили російські штурми у районах Степової, Новоселівки, Загризового та напрямку піщаного Новоплатонівки. Цивільні жителі Куп'янського району страждають від ударів російських кавів та атак БПЛА. Окупанти накривають також з артилерії Куп'янськ, потерпають і населені пункти біля Куп'янська та вздовж річки Оскіл. Про це у нашому ефірі розповів начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Сьогодні вночі так само були удари, так само по трьом адресам прилетіло, так само зруйнувало будинки. Тобто, ми бачимо, що ця ситуація повторюється, і безпекова ситуація на жаль на сьогодні така, що проводити якісь оперативні роботи ну є небезпечно для комунальних служб, які там ще потрохи залишаються для того, щоб екстрено надавати якусь допомогу або для ДСНС. З російської неволі визволили групу важкопоранених і тяжко хворих захисників. Як повідомив Володимир Зеленський, людей повернули в межах великого обміну полоненими згідно з домовленостями у Стамбулі. Це військовослужбовці ЗСУ, зокрема ДШВ, військово-морських сил, повітряних сил, сил ТРО, безпілотних систем, а також Держприкордонслужби та Нацгвардії. Вони воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Серед звільнених є захисники Маріуполя. Вони були в полоні більше як три роки. Усі визволені оборонці, чоловіки, рядові та сержанти, частину звільнених сьогодні воїнів вважали зниклими безвісти. Я вже дома, вже в Україні. Не хвилюйся, все буде файно. Хто у нас там до речі? Донька, син. Ой, як назвали? Ой, Артурчик. Йой. Добренько, Соня. В авіатрощі Боїнга 787 в Індії. Ймовірно, ніх... ніхто не вижив. Повідомили у поліції міста Ахмадабад. Також є загиблі серед місцевих жителів, оскільки літак упав у житловому районі з офісами. Пасажирський лайнер національної авіакомпанії, що прямував до Лондона, розбився під час злету. За даними агенції Reuters, пілоти подали сигнал тривоги, щойно піднялися в повітря. А за мить борт уже врізався в гуртожиток для лікарів поблизу литовища. У головному управлінні цивільної авіації Індії підтвердили, на облавку було 242 людини. З них дванадцятеро членів екіпажу. Як нам повідомили в МЗС України, українців на борту не було. З поміж пасажирів більшість індійців також були громадяни Великої Британії, Португалії та один канадець. У МЗС Індії зазначили, що для з'ясування точного числа жертв необхідно розібрати завали. Проте наголосили, що загинуло багато людей. Рада ЄС ухвалила нові так звані заборонні тарифи на аграрну продукцію та добрива з Росії та Білорусі на меті зменшити залежність європейських споживачів від російського та білоруського імпорту, а ще скоротити бюджетні доходи Кремля, з яких той фінансує війну проти України. Зміни набудуть чинності 1 липня. До слова, категорії, що потрапили до чорного списку ЄС, становлять близько 15% усього імпорту російської аграрної продукції до Євросоюзу. Щодо добрив, на них діятимуть 25% збори на загальну суму 1 мільярд 300 мільйонів євро. На Черкащині пляжний сезон розпочався з трагедії. На водоймах області вже потонули три людини. Один із загиблих – 17-річний школяр. Варто зазначити, що хлопець втопився в Черкасах на офіційному пляжі, де є огороджувальні бої та рятувальний пост. У всіх трьох випадках спричинили трагедії порушення правил безпеки та вибір місця купання. Як запобігти лиху? Про це Станіслав Кухарчук. Через хмарність цей черкаський пляж майже порожній. Хоча до офіційного переліку він не входить, але у сонячну погоду тут завжди людно. Пані Валентина з онуками вже покупались. Те, що дно небезпечне, жінка знає, тому дітей далеко самих не відпускає. Поблизу берега фарватер, тож глибина чимала. Але саме цей факт і приваблює відпочивальників. Вони далеко не ходять. Такі. Ну це якщо ти зі мною купаєшся, то я тобі розрішаю, а так ні, вона Просто, бути. А ми просто тут усе через дорогу живемо, то нам легше. Тут саме чиста вода, між прочим, тому що як коли десь буває якась, ну, якась проблема, то тут в даний час вода проточна, порвато а це ще один з багатолюдних, але так званих диких пляжів Черкас. Світлана з подругою малечою прийшли сюди вперше. Їх привабив чистий пісок та безліч водних атракціонів. Зовні пляж їм здався доволі безпечним, та й дітям тут весело. Наскільки безпечний пляж, ми поки що самі вперше сюди прийшли, тому саме перевіряємо, наскільки він безпечний, оскільки ми тут сидимо і у нас діти не, не невеликого віку, тому ми за ними наглядаємо. Тобто да, це ви замерзли? Ні. Холодна вода. чи Ні, тепла, але верх холодний. Дуже. А якщо на глибину, то там взагалі холодно. Ти сам без батьків на глибину? Ходиш? Це ну, ну, десь десь, десь, десь ага. У мене шіяце рятувалюці на рукавниках. Та безпека цього пляжу доволі примарна, кажуть фахівці ДСНС. Недалеко від берегової смуги є чималі ями, Тому тут буквально скрізь розвішані плакати про заборону купання. Щоправда, відпочивальники на них не зважають, тож про це нагадують ще й інформаційними листівками ласка, візьміть, Дайте нам. Дякую. На тому мості потонули діти. Пару років тому ми також писали про цей випадок. Ще раніше також тут втонула дитина. Візуально це місце дійсно схоже на пляж. Тут є пісок, є вода, є зонтики, щоб можна було сховатися від сонця, але насправді тут немає елементарно рятувального поста, відсутні бої, огороджувальні. А так виглядає офіційний пляж. Окрім парасолюк і шезлонгів, тут є стаціонарний рятувальний пост. І, і головне обмежувальні бої, які сигналізують, де закінчується відносно безпечна зона для купання. До того ж, за територією постійно стежить комунальна рятувальна служба. Це наповнюємо як груз, чого мішок, щоб ніхто не травмувався. Мекер 75 висоту, яка необхідна для безпеки людей. Давай. Встановлюємо. Щоправда, і тут трапляються нещасні випадки. У понеділок тут потонув 17-річний юнак. Трагедія сталася на очах у десятків людей. Хлопець буквально в одну мить пішов на дно. Його тіло знайшли водолази за огороджувальними буями на глибині понад 4 метри. Рятувальник Євген і досі себе картає, що не встиг допомогти. Каже, хлопець плавав за боями, а заборонити йому це робити. Рятувальник не мав права. Трагедія сталася буквально в нього на очах. Тут просто правіше від буйка від цього. Іде яма. Ну, метрів 10 її глибина. І дуже крута бровка. Ну, як водолаз сказав, що. Обривки рибацьких сіток є. Ми зробили все, що могли. Ну там буквально вона максимум хвилина відбулося. Саме тому перед відкриттям сезону дно кожного офіційного пляжу Черкас ретельно обстежують водолази. Її безпечна зона маркується боями, але всі заходи мають виключно профілактичний характер за свою безпеку і безпеку своїх близьких мають бати виключно відпочивальники. Вода взагалі не пробачає помилок, і тому навіть на пляжі, де обстежене дно дає рятувальний пост можуть виникати надзвичайні події і ситуації, тому що обстежене дно це умовне обстеження, воно залишається на деякий час. Потім течією може знову ж таки щось принести. Початок цього пляжного періоду на Черкащині по кількості жертв вже перевищив минулорічний за літо 2024 року. На водоймах області потонуло двоє людей за два тижні – його вже троє. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Роботан. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.